Борис Грінченко, він дуже актуальний. Те, що ми сьогодні говоримо про суб'єкт, суб'єктну педагогіку, то в Грінченка це дуже чітко його позиція, знаєте, активного залучення учня до навчального процесу. Він взагалі, коли пише свої статті, наприклад, про те, як учень, який народився в українському селі, а його намагалися вчати російською мовою, наскільки це велика проблема. Він, наприклад, до кінця не міг розуміти, що так, він пише, що таке ізба. В нього є слово хата. Він пояснює, на таких слів добирає дуже багато, які, ну, просто відмінні є. І дитина починає, там навіть кумедні ситуації виникають. Тому що дитина трактує їх в тому, як вона чує ту мову народну, і починає трактувати. І коли вчитель починає пояснювати, учень просто не розуміє, про що йдеться.